Крім розмов про київський динамо, вчора було ще достатньо багато розмови про взагалі про український футбол і е, про ту ситуацію, в якій, в якій він зараз зупинився. І в принципі, знаєте, в унісон нашій попередній програмі, коли ми поговорили про те, що потрібно змінювати формат чемпіонату, потрібно змінювати і робити якісь певні реформи взагалом в футболі, тому що інакше, отак от знаєте, накатом е, воно не піде. І для того, щоб... Е, Команди були конкурентно спроможні, конкурентно можливі для Європи. Вони повинні мати достатньо сильну конкуренцію в внутрішньому чемпіонаті. І це, безперечно, по-іншому бути просто таки не може. Честево це оце, про долю взагалі українського футболу. Друга частина інтерв'ю президента Київського дна, який багато зробив і багато вклав і зусиль, і коштів для розвитку цієї гри в нашій країні. Я за те, щоб здійло. Дійски ма. 12 команд. Сделать в два круга и по 6, и по 6. Но не по 4. В потанцовке участвовать не хочу, поймите. Я же помню времена, когда у меня просто и чемпионат забирали. Просто нахально просто отнимали у меня. Я же тоже помню эти времена. Гармаша удалили. Зазули удалили во Львове. Одну желтую, тут же вторую. До свидания. 12 команд в два круга. Кубок с одной игры. И по шесть разыгрываем. Тогда все понятно. Слушайте, то, что происходит первое в футболе, сегодня в футболе, Киевская Динамо не виновата. То, что Донецк, не играет в Донецке, Киевская Динамо не виновата. Никаким образом. Я никогда не был при власти. Я не довел никогда ничего до этого состояния. Я только занимаюсь футболом. И я мечтаю вернуться на Донбасс-арену. Потому что в Донбасс я приезжал как к себе домой. Я вам прямо говорю, в 2012 году я приезжал как к себе домой. И автографы и болельщики брали, и никто не подходил, и не плевал в тебя. Я готов приехать, и все. Но обеспечить и все, и поехали. Чемпионат неинтересен. Нет чемпионата. Металлиста нет. Закарпатья нет. Кто там у нас еще? Запорожья нет. Там человека нету ну, в Харькове. Не платится зарплата. Ну ты нету, ну это команда, великая команда Харькова. В ней великие футболисты играли. У тебя не получилось. Ты купил, на, как говорится, на гребне расхищение государственного имущества. Будь любезен, передай городу эту команду. Дай ее. Может ее тот же Ярославский опять подхватит. Да, он тебе ее продал. Но он тебе ее продал, боевую способную, с футболистами, на непонятное количество денег. А ты сейчас даешь мусор с долгами огромными не команду, а это, может, Ярославский приедет, возьмет эту команду, может, другие бизнесмены ее возьмут потихоньку-потихоньку. Вообще я не понимаю, что происходит сегодня. У нас футбол рушится, все молчат. Вы знаете вообще, как матч наш состоялся? Хотите, я вам расскажу. Они позвонили нам и говорят: дайте нам деньги, которые вам стоят, перелет плюс гостиница. Мы доедем на автобусе, сэкономим в день игры, а эти денежки Раздадим нашим ребятам хотя бы, чтобы они могли в отпуск уйти. Они по пять месяцев зарплату не получат. Я говорю, ну пожалуйста, чем нам, какая мне разница? Меньше пиариться надо, больше работать надо, проводить совещания. Разные, чтобы работали структуры федерации футбола. Премьер-лигу, я вам скажу откровенно, я вообще не вижу. Пускай федерация футбола не считает, что у них есть премьер-лига. Забудет они, ее нет. И возьмет пока в это трудное время, час тяжелый, эту функцию на себя. Вызовет туда, тренеров нас, соберет. И мы будем решать, какой должен быть чемпионат совместно. Надо, чтобы кто-то собрал же нас. Собраться нас некому. Я президента премьер-лиги три года не видел. Нас некому собрать. Самое главное, хотим сохранить футбол. Должна быть хоть какая-то минимальная финансовая стабильность, минимальная, и честность по отношению к своим болельщикам и к самой игре, как футбол. Что это игра. Это не бизнес, что ты пошел, что-то купишь дешевле, торгуешься, или дороже. Это игра. А игра должна быть непредсказуема. А то, что ваша программа, начали это отслеживать, это великое дело вы делаете. Потому что, знаете, вот покупает болельщик билет на футбол, идет, покупает, чтобы зрелище увидеть, правильно ли? А заранее он знает. Он не, даже не представляет, что его заранее обманывают. Вы вообще представляете, что это такое? Іли як в театр йдеш, допустимо, повинен грати звздний артист. Його гремірують. Тот артист взагалі дома дітей, а грає взагалі любой, а играет другой, ну похож, і многі не можуть разглядеть, це тот артист или нет. ні. Це страшна віч на сьогоднішній день. Ну, от бачите, люди, які в принципі дуже багато вклали в український футбол, і сил, і зусиль, вони так переживають і вони вже розуміють, що треба бити просто на бат. Що іншого виходу просто немає, тому що ми втратимо взагалі весь футбол. З тими проблемами, які зараз є, і що зараз знаєте, якби от відтягується це вирішення, ми намагаємося йти якимось таким, знаєте, ну якби ну, ж таки, э, ну, потроху, потроху, там, знаєте, ну, а то потім вирішиться, потім подумаємо, потім щось будемо робити. Зараз треба реально щось якісь робити, вчинки. Лежим. Ну, Ці слова говорять про те, що їм є з чим справнювати. Тому вони завжди внутрі і вони прекрасно знають, що було до і що мають зараз. Поэтому однозначно мы видим, что и формат, и сам чемпіонат не видит никакой критики. Нужно что-то менять. Потому что это то, что мы видим, но оно, наверное, не то, что мы хотели видеть. Просто там, после 2008 року, коли э, сформувалася Премьер-Лига, через деякий час ми вийшли на те, що всі матчі премьер-лиги показували по телебаченню. Повірте мені, що зараз деякі матчі соромно показувати. Соромно. Тому що вони не мають ні аудиторії, а за це проплатяться великі гроші клубам. Е, йде взагалі, знаєте, якби порожні стадіони, картинка неймовірно низька. Зберігати це, ну, я і взагалі. Не і розумію. добавлю тебе, що і в кінці починають розступатися. Минут за десять до кінця матча. І як дивитися это? Це взагалі біда. Я просто хочу сказати, що мені дуже прикро, тому що колись свого часу от, ми починали про це говорити, і навіть ви, от, Едуард, Олег, от, ви приходили сюди і казали, що такого бути не може, правда? Ну, Зараз вже ну, помінялося ну, ставлення? Мозги не работали в тому направлені. Я ніколи не думав, що будуть такі матчі, которых ну, ми говоримо, да? і то, що это происходит, і то, що не показують, тоже, если не показувати, откуда люди будуть знати. Так, але просто дивіться, є, ну, телебачення не може працювати собі, ну, якби, в Нет, збиток, правда? ну, я, я пон... все понятно, Редик, ну, якщо ну, даже... це є, це об этом повинні знати, ну, ну даже, може щоб може... і... тоді це -то щось змінилося. Це і головна причина, ну, і качество самого футболу. Ми бачимо, ну, є такі ігри, що, ну, краще переключити, мабуть, там, ну, зараз вже немає цього фільму «Рабиня і Заура», як є інші серіали. Тому, ну, от, мені здається, от це основне... Ну, а першокласника пішли. Ні, ну, з «Рабиня», звісно, так. Ти мене спалюєш я просто веду до того, що розумієте, що ми зараз кажемо. Федерація вважає, що для них головне показати в Європі, що вони чимось працюють, і для них обрізання команд буде, в принципі, ну, мінус. правильно ж? Це необхідність. На сьогоднішній день це необхідність. І найголовніше те, що от те, що ви кажете, там розступаються ігри. от Мірон Михайлович надаремно сказав про те, що найголовним. Таким грунтовним моментом цієї повинна бути якби, фінансова стабільність, правда? ж? Ну так це однозначно. Так з цього треба починати. Оскільки в нас команд є, які можливі які можуть заплатити гроші, оскільки повинно грати. Інші, якщо ми будемо їх дотягувати, вони будуть просто, знаєте, якби ну, розлагають колективів. Як Вижива, Виживати будуть різними методами. А зараз ці методи дуже легкі, ну, в принципі, знайшли дуже легкі метод. Да? Ну і ще 14 команд, які зараз на даному етапі, у нас 26 турів. Ну це дуже мало. У нас є команди, а ще коли починаються переноси, а ще коли починаються, в нас деякі команди по два-три тижні не грають. А як можна тримати команду в тонусі в формі, якщо вони не грають? Нам треба взагалі, знаєте, якби щільнішим зробити цей чемпіонат, подумати про те, щоб була якась інтрига, тому що ми загубили, як я вже казав, боротьбу за виживання, правда? Колись вона була яка там билися до половини дня. В общем, було круче, ніж за А зараз у нас по 5 по 7 команд, вони просто вже не мають ніякої турнірної перспективи. Тобто іншого виходу просто, ніж зараз якісь приймати такі найнепопулярні рішні, просто немає.